Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Хочу вам сьогодні розповісти про Всесвітній день дитини, який відзначають в листопаді місяці. Багато країн є на нашій землі, і в кожній країні є діти малі, з волоссям чорнявим, русявим, білявим, з волоссям без кучерів і кучерявим. І всі вони разом, мов квіти в букеті, життя прикрашають на нашій планеті. Діти ще від народження мають усі основні свободи і невід'ємні права кожної людини. Всі права дитини записані в книзі, яка називається Конвенція. Конвенція ООН про права дитини – це угода між країнами, в якій зазначено, як кожна країна має дбати про дітей. А зараз послухайте цікаву історію про те, як була створена конвенція. Давним-давно на землі з'явилися люди. Одночасно з ними виникли питання, що люди мають робити, а що ні, що зобов'язані виконувати, а що можуть ні, на що вони мають право і на що не мають. Не маючи відповідь на ці запитання, життя людей перетворилося на безлад. Наприклад, багато віків на світі існувало рабство. Це коли одна людина володіє іншими. Вважалося, що не всі люди рівні. Наприклад, люди з іншим кольором шкіри або народжених в іншій країні могли зробити рабами. Ставилися до них як до тварин або речей, а конфлікти в той час вирішувалися звичайними бійками. Перемагав сильніший. Тоді люди почали думати, як зробити так, щоб кожен знав, що можна робити, а що забороняється. Сьогодні права кожної людини на землі захищає Міжнародна організація Об'єднаних Націй. Як ми ще кажемо, ООН. Згідно конвенції, головним захисником прав дитини є держава. Це країна, в якій мешкає дитина. А батьки несуть основну відповідальність за виховання і розвиток дитини. В конвенції записано, що кожна дитина має право на життя та ім'я. Малята, коли ви народилися у ваших батьків, то тато і мама дали вам ім'я. А ще кожна дитина має право виховуватись в сім'ї. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Моя родина».
Я вам буду ставити запитання, а ви на них відповідайте. Наприклад, у моєї мами син, а у мене відповідь буде брат. Якщо у вашої мами син, то вам він буде брат. Для бабусі син, а для мене правильно, батько. Якщо для мами він батько, то для мене так, дідусь. Для бабусі донька, а для мене молодці, мати. Якщо для мене мати, то для бабусі буде донька. Для мене тітка, а для мами молодці, а для мами буде сестра. Молодці, малята, добре справилися. А ще в конвенції написано, що дитина має право на харчування, право на отримання освіти, право на житло, право на відпочинок і дозвілля, право на свободу думки, совісті, релігії. В конвенції записано, що відповідальність за виховання дитини несуть батьки. Давайте пограємо в гру і перевіримо, як ви запам'ятали свої права. Кожна дитина має право на відпочинок, так чи ні? Так, вірно. Кожна дитина має право на корисне харчування. Так чи ні? Так. З дитиною можна жорстко поводитись? Ні, не можна. Всі діти мають право на освіту? Так. Чи повинні діти жити на вулиці? Ні, всі діти мають право на житло. Усі діти народжуються рівними в правах? Так, всі діти рівні. Кожна змалечку дитина має право на родину, на любов і піклування, на щасливе існування. До побачення, малята! А від вас я чекаю малюнки вашої великої щасливої родини.